Всім привіт! Презентую вам лот Боді дитячі. Уцінка. При транспортуванні є невеличкі забруднення. Бренду Baby Boden з різними візерунками. В лоті 37 одиниць. Розмір від народження до 3 років. Вартість лоту 1300 гривень. Собівартість однієї одиниці 35 гривень, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі. Дякую, заробляємо разом.